Попри тяжке поранення, хоче повернутися на службу. На Дніпропетровщині медики лікують армійця Андрія. Чоловіку двадцять два роки. У лавах Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення. Ділиться, пішов служити, бо відчув обов'язок перед батьківщиною.
На той час, коли почалась війна, ще в чотирнадцятому році, ну, я ще був е, маленьким хлопчиком, умовно, тому вирішив чим швидше піти. На Авдіївському напрямку, на напрямку Великої Новосілки, Курахове, е, на Запорізькому напрямку також був.
Поранення чоловік дістав внаслідок вибуху. У Андрія травми щелепи, осколкові поранення обличчя, опіки та черепно-мозкова травма. Про це каже гендиректор лікарні Сергій. Додає, військового доправили у вкрай тяжкому стані.
Під час поступлення його стан був поряд з комою. І зараз головне, щоб він пройшов цей стабілізаційний час в реанімаційному відділенні. І вже як мінімум чотири операції запланували наші щелепно-лицеві хірурги.
Сергій додає, після стабілізації перед медиками стоїть тяжке завдання – наново скріпити усі уламки кісток, аби відновити щелепу. Адже зараз військовий самостійно навіть не може жувати.
Рани щелепи, шиї, які сьогодні в його є, на жаль, будуть давати деякі не дуже втішні моменти в його житті.
Сам військовослужбовець ділиться, вже почувається краще, проте усе ще боляче рухати головою та щелепою. Додає, після лікування планує повернутися до війська і надалі захищати країну. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.